Тарас Шевченко розрита могила. Світи тихий, краю милий, моя Україна, за що тебе спнудровано? За що, мамо, гинеш? Чи ти до схід сонця Богу не молилась, чи ти діточок непевних звичай не вчила? Молилася, турбувалася, день і ніч не спала. Малих діток доглядала, звичаю навчала, виростали мої діти, мої добрі квіти. Панувала і я колись на широкім світі, панувала. Ой, Богдане, нерозумний сину, подивись тепер на матір, на свою Україну, що, клишучи співала про свою недолю, що співаючи, ридала, виглядала волю. Ой, Богдане, Богданочку, як би була знала, у колисців задушила, під серцем приспала, степи мої запродані, жидові, німоці, сини мої на чужині, на чужій роботі. Дніпро, брат мій висихає, мене покидає, і могили мої милі москаль розриває. Нехай риє, розкопує, не своє шукає. А тим часом перевертні, нехай підростають, та поможуть москалеві господарувати та з матері полатану сорочку знімати. Помагайте, недолюдки, матір катувати. На червлю розкопана, розрита могила. Чого вони там шукали, що там схоронили старі батьки? Ех, якби то, якби то знайшли те, що схоронили, не плакали б діти. Мати не журилась.